Вітаю, друзі! Український та єврейський народ живуть поруч один одного тисячоліття. Між нашими народами були різні взаємостосунки. Між нашими народами була любов, але була і ворожнеча. Чи були єврейські погроми в Україні? Були. Чи провокувались ці єврейські погроми за меж України? Звичайно, чорносотенні погроми були політикою царської Росії. Але були погроми чисто українські, це треба визнати. Я, як українець, я це визнаю, я це усвідомлюю. І я розумію, що взаємопорозуміння між українським та єврейським народом надзвичайно важливе для миру, злагоди в Україні, для успіху України в світі. В 2019 році, після перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах, в Дніпровській синагогі Мінора зібрались євреї і раділи. Раділи тому, що переміг на виборах президента їхній єврей. Коли зайшов до зали равін Шмуль Каменецький, він сказав: а що ви радієте, дурні? Дивіться, щоб гірше від того не було. Бо президентство – це величезна, величезна відповідальність. Ще й в країні, де більшість не євреїв. Пророчі слова. Володимир Зеленський, як сказав один мій товариш, Ребе, який захищав Україну зі зброєю в руках, він не єврей, він совєтський чоловік. І подальші події це підтвердили. Совєтський чоловік Зеленський почав запрошувати до себе радниками, порадниками, працівниками відвертих глобалістів, сатаністів та іншу антирелігійну наволоч, борючись нібито з московським патріархатом, насправді боровся з православ'ям. Це можна стверджувати. Тому що потім почалася наруга над православними святинями.
Концерти, їдальня, політичні збори, голубці, відверті ЛГБТшники ток-шоу знімають по православним святиням. А коли ухвалювався закон про заборону УПЦ, пам'ятаєте, він вийшов на зв'язок з представниками релігійних громад України. Він покликав не представників православ'я вирішувати долю однієї з гілок православ'я, а він покликав ксьондза, уніата і ребе. Яке відношення до православ'я мають інші релігії? А ще він покликав мулу. Я, звичайно, дико звиняюся, але вирішувати долю православ'я мають саме православні, яких тотальна більшість в Україні, тотальна більшість, а не представники релігійних меншин, хоч і дуже шанованих. Чому я так кажу? Тому що Зеленський з першого дня жив і працював за принципом «розділяй і володарюй». Розділяли по всьому, по релігії, по всьому, що тільки можна, де тільки можна, хто де воює, хто за кордоном, хто в Україні, хто як. Ділить, ділить, ділить. Це принцип зелених гнид, які зараз перебувають при владі. І ось 25 грудня. Співпадає так, що в цей день католики, греко-католики і представники ПЦУ святкують Різдво Христове. В цей же день євреї всього світу відзначають Хануку, запалюють відповідний символ свій, радіють і так далі. Що мав би зробити? Що мав би зробити адекватний президент? Президент, який не виділяє нікого і не протиставляє когось комусь. Він мав би відвідати католицький костел, греко-католицьку церкву, Михайлівський собор ПЦУ, заїхати в синагогу, запалити хануку. Це було б рівне відношення до всіх віруючих, до всіх людей, які святкують в нашій країні своє свято. Що робить Зеленський?
Він не їде в церкви. Він же ж там з самого початку свого президентства сказав: я не буду їздити піаритися. Він не їде в церкви. Він зве до себе в офіс президента равінів, і вони разом в залі президента в святковій атмосфері запалюють хануку. У мене є декілька питань з цього приводу. До Зеленського, не до равінів. А це адекватно в день Різдва в православній, ортодоксальній країні? Хай Різдва навіть більшість православних в цей день не відзначають, але все рівно. Ви що? Ви навіщо протиставляєте євреїв більшості українців? Що ви провокуєте, Володимир Олександрович? Невже ви не розумієте, що ви своїми діями піднімаєте хвилю антисемітизму в Україні? У мене інше питання. На центральній площі столиці встановлена величезна ханука. Кажуть, найбільша в Європі. Я, правда, в Європі не бачив великих ханук. А в мене питання. А на центральній площі влада її поставила для чого? Для того, щоб провокувати українців на антисемітизм, на протистояння з єврейським народом? Чому не можна було за квартал її поставити біля синагоги Бродського? Щось би змінилося? Ні. А справа в тому, що Зеленський не вірить в жодну релігію світу. Він реально совєтський чоловік. Він сатаніст. Більше того, він в ортодоксальних православних Різдво вкрав. Офіційно своїм указом, будучи невіруючим, перенісши його з 7 січня на 25 грудня по григоріанському календарю. Ось хто вкрав Різдво. Ось хто головний антисеміт в Україні. Хто підбурює, хто стравлює народи, хто розділяє народи. Я зняв цей блог для того, щоб українці і євреї жили дружно. Для того, щоб українці і євреї не нападали один на одного. Я особисто З великою повагою ставлюсь до єврейського народу. Я входив до групи дружби Україна-Ізраїль в українському парламенті. На запрошення я відвідував синагогу Бродського, приймав участь, в тому числі в запалюванні хануки. Не бачу в цьому нічого поганого. Але не потрібно стравлювати два народи, як робить ця людина. Мені, звичайно, може хтось заперечити, я готовий до дискусії. Але в ортодоксальній православній країні, де більшість етнічна українці, православні, ортодокси, протиставляти їм будь-яку іншу релігію – це злочин. Злочин, який вчиняє Володимир Олександрович Зеленський, який хоче розділяти і володарювати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.